Красуні, усім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі Makareena. І сьогодні ми з вами виконаємо ранковий комплекс проти набряків. Інколи буває так, що наше тіло, наша фігура дуже різко, неочікувано для вас, трошки змінюється. Так, плюс 1-2 кілограми, хоча ви наче не переїдали, не робили профіцит калорій, так, не набирали вагу. Так от, це можуть бути набряки. Вони виникають по багатьом причинам. В основному це малорухливий спосіб життя, сутулість, неправильне дихання діафрагмою та багато іншого. Тому давайте сьогодні ми з вами зробимо невеличкий комплекс проти набряків. Для цього тренування вам треба буде лише килимок, водичка і класний комфортний одяг, в якому ви прекрасно почуваєтесь, в якому ви натхненні і хочете працювати над собою. Тому поїхали. Ми починаємо зі стоп, так як лімфа рухається з низу до гори. Ми спочатку з вами виконаємо ось такі вправи. На себе беремо носочки і вперед. На себе і вперед. Взагалі круто було прокатати МФР м'ячиком наші стопи, але я задумала це тренування для усіх, щоб ви могли робити будь-де це тренування. Супер, на себе вперед, на себе вперед. І далі робимо ось такі кругові рухи по максимальній амплітуді, видихаємо, насолоджуємось атмосферою, дівчатка. Не тільки результат для нас важливий, але й процес. Адже тренування, вони нереально заряджають на день. Ви це відчуєте після нашого тренування. І в іншу сторону на себе. Супер, не забуваємо дихати, тримати спинку рівно вже зараз, так, ми не сидимо, ось так от працюємо. Бо спинка – це дуже важливо, це наш фундамент, наша постава. Супер, закінчили, рухаємось далі до наших колінок. Зараз будемо ось так почергово опускати колінка вниз. Але дивіться, дуже плавно і дуже повільно. Так, до кінця не розгинаємо колінний суглоб. Треба, щоб ваші м'язи адаптувалися до цієї вправи. Тому не виконуйте одразу на 100%, так? Зробіть на 50% і на видосі. І з кожним разом старайтеся все нижче і нижче опустити колінко на килимок. Видихаємо. Зробимо таких 10 разочків. 10, 9. Умнічки, тримаємо спинку рівно. Лопатки у нас завжди зібрані в кожній вправі. Це таке основне правило для кожної вправи. Ось спробуйте зараз округлити спинку. Ви відчуєте, що у вас взагалі нічого не тягнеться тут, так? А тільки випрямили, все, уже все правильно технічно, і ми відчуваємо наші м'язи. Супер. Видих, видих.
І давайте тепер двома ніжками. По 3 секундочки. Опустили 1, 2, 3, підняли. Опустили 1, 2, 3, підняли. Якщо у вас не вдається опустити до кінця, так, ось так опускайтесь. Це окей, це супер, ви вже умнічки, ви вже молодчинки. Це ваша, скажімо так, точка А. Але потім ви будете далі займатися, займатися і зможете вже опускати все нижче і нижче. Так, по 3 секундочки опустили. Давайте 3 разочки. І 1, 2, 3. Підняли. 1, 2, 3. Підняли останній раз. 1, 2, 3. Підняли. Супер. І тепер ось таке розслаблення ніжок. Давайте просто, от ви розслабили ніжки, але спинку ні. І трясемо, трясемо ось так. Ніби вдавлюємо ніжки в наш килимок. Буквально одну хвилинку. На видосі зафіксуйте свій стан, зафіксуйте, як ви відчуваєте ваші м'язи, ваші ніжки. Похваліть себе, яка ви умнічка, ви працюєте зараз над собою, так? Ви займаєтесь собою, вашим здоров'ям, вашим тілом. Супер, і закінчили. Добре, далі будемо переходити до наших кульшових суглобів. І для цього ми стаємо на 4 точки опори і будемо робити такі оберти суглобами. Спочатку піднімаю одну ніжку ось так вбік, далі назад і вниз. Вбік, назад і вниз. Вбік, назад і вниз. І у нас утворюється ось таке коло. І ми робимо ось таких по 15 разочків таких обертів. Дуже важливо в цій вправі ми з вами не прогинаємо поперек, да, ось так ми не стоїмо, ось так теж не стоїмо. Тобто у нас спинка в нейтральному положенні, кисті у нас під плечовими суглобами, колінні суглоби під кульшовими. І на кожному такому оберті видих, видих. І ще 5, 4, 3. Можуть у вас відчуватися сіднички, це супер, це окей. 2, 1. Закінчили. І тепер іншу ніжку вбік, назад і вниз. Розкриваємо наш кульшовий суглоб і робимо оберт. Видихаємо дуже плавно, все обережно, ви можете відчувати такий трошки хрускіт, це окей. Головне, робимо плавно. Якщо ви будете виконувати без різких якихось рухів, так все буде окей. І ще 3, 2, 1. І супер. Закінчили. Умнічки, супер. Рухаємося далі до нашого грудного відділу. Ми зараз будемо округлюватись. Це одна з моїх найлюбленіших вправ, бо її дійсно можна виконувати будь-де. Далі беремо ручки в замочок і витягуємось. На видосі округлились, на вдосі піднялись. Супер. Старайтесь, дівчатка, відчувати зараз кожен свій м'яз, кайфувати, лопаточки звели, одразу відчула, як змінюється так наш такий вайб, наша енергія з рівною спинкою. Відчуваєте вільність таку, да? Супер. Тягнемось, тягнемось. Знову округлили. Дуже важливо, ми тут супер ось так от не прогинаємо поперек. У нас не ця задача поперек, у нас нейтральний. Ми звели ручки, голова продовження спинки. Ніколи ось так не закидаємо нікуди голову. Давайте ще 3 разочки. 3. І вперед. 2. І витягнулись. І 1. І витягнулись. Супер, зафіксувалися в цій вправі. І зараз трошечки наші грудні м'язи ось такими постукуваннями так пропрацюємо до підмишечної впадини, ось так і до центру, по ось такій діагональці. Видихаємо, насолоджуємось атмосферою. Я думаю, що от ви зараз можете вже порівняти, як по вашим відчуттям змінилося, так, як трошечки розкрились вже ніжки, вже пішла така кров, ви вже розігрілися, ви вже почуваєте себе не сонною, наприклад, хто зранку займається, так? Угу. Супер. І зупинилися. І зробимо останньою вправою на наш верх витяжку. Стаємо ручки так само на 4 точки опори, колінні суглоби під кульшовими. І виконуємо ось такий прогинчик вниз.
Голова у нас продовження спинки.
Декілька секунд і штовхаємо таз вперед. І знов назад. 3, 2, 1. І знов вперед. Давайте таких 10 разочків. Це у нас був третій. Штовхнули таз. Дуже кайфова вправа, тягнуться у нас грудні м'язи. І вперед. 5.
І вперед. І ще 5 разочків останніх. 5. І вперед. 4. І вперед. 3. З кожним разом старайтесь все нижче, нижче, носиком торкаємось до килимка. 2. І останній раз. Тримаємо. 3, 2, 1. Умнічки, супер. З цього положення підставляємо наші колінки до себе і округлюємо спинку, тягнемося після даної вправи, трошечки знімаємо напругу. Далі розкриваємо обов'язково наші плечики назад. І, красунечки мої, остання вправа. Лягаємо на спинку, ніжки вгору, ручки вгору і починаємо ось так трусити, розслабляти. Ця вправа називається тарган. Так, ми просто максимально розслабили ручки, але дуже важливо, щоб ваш рух йшов з суглобів, тобто з ваших сідничок, так, з ваших кульшових суглобів, тут з ваших і грудного відділу, і від плечиків, тобто не ось тут трясемо, да, зверху, а от максимально. І хвилинку ось так лежимо. 10, 9. По-різному у вас можуть змінюватись рухи. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Ніжки до себе, колінні суглоби і піднімаємось за круглою спинкою нагору. Супер, дівчатка! Я дуже дякую вам за це тренування, за те, що потренувались з собою. Відслідкуйте, будь ласка, ваші відчуття, як змінилися, так, який у вас зараз настрій, ваша енергетика, ваш заряд. Пишіть в коментах, як вам це відео, ставте лайки, щоб я знімала скоріше нове тренування, і підписуйтесь на мій канал. Всім пока!